Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції за минулу ніч суттєво ускладнилася. Незаконні збройні формування, порушуючи режим припинення вогню, значно збільшили кількість обстрілів по позиціям сил АТО з важкого озброєння, мінометів, артилерії, у тому числі з реактивних систем залпового вогню «Град». За ніч бойовики тридцять чотири рази обстріляли наших військових. Найбільша активність терористів спостерігалася на Донецькому напрямку, хоча збройні провокації зафіксовано і на інших. З мінометів бойовики двічі вели вогонь по Донецькому аеропорту, населеним пунктам Веселе, Тоненьке, Опитне, Мар'їнка, Авдіївка, Гнутове, Новотошківське, двічі по Красногорівці та тричі по Пісках. Із стрілецької зброї терористи обстріляли наші позиції в районі населених пунктів Мар'їнка, Нікішино, Кряківка та Рідкодуб. Впродовж ночі бойовики дев'ять разів вели вогонь з артилерії, а ще п'ять із Б М двадцять один «Град». З артилерійських систем незаконні збройні формування обстріляли населені пункти Велика Анадоль, Кам'янка, Октябрьське, двічі Тоненьке та чотири рази Гнутово, а з градів Павлополь, Райгородка, Октябрьське і двічі Кримське. В небі над Донбасом вісім разів було помічено ворожі безпілотники, у тому числі і над Краматорськом. Загалом за добу незаконні збройні формування п'ятдесят разів обстріляли позиції наших військових. Дуже схоже на те, що черговий гумконвой привіз на Донбас не продукти харчування.